І Сина, і Святого Духа, дорога громада, дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо дуже такі цікаві роздуми, тому що церква нам дає привід для цих роздумів. А приводом є оте євангельське читання, маленький уривочок з великого Божого благовістя, над яким нам вартує задуматися. Отже, про одну єдину подію розказується у цьому Євангелії, як Христос ішов по воді. Здавалося б, на перший погляд. Але ми знаємо, що Євангеліє просякнуто не тільки символізмів, але і дуже важливих речей, які необхідні для нашого спасіння, для розуміння. Отже, найперше, тут апостол Матфей застосовує таке цікаве слово. Коли Ісус вже поспілкувався з людьми, Він відправляє перепливсти через Галілейське море своїх учнів і каже, звелів Ісус ученикам своїм сісти в човен. Тобто вони, можливо, і не хотіли, або хотіли дочекатися Христа, переживали, бо вони були рибалками і знали, що вночі небезпечно йти в море, але Він звелів їм, аби вони пішли в човен і почали пливти через море на інший бік. А сам пішов на гору помолитися. Розуміємо, що він не був там декілька секунд чи декілька хвилин, був певний час. Він молився на горі. І це є більш природньо, коли хтось іде на гору. Так? Бо це певним чином самотність, це наближення до Бога, таке фізичне і моральне наближення до Бога. Але основна кульмінація сьогоднішньої євангельської оповіді якраз про море, а не, а не гори. Хоча євреї не були великими мореплавцями. Найбільше, хто був зв'язаний з водою, це, як я вже сказав, рибалки. І ось шторм, вітер супротивний і розгойдує корабель. Захвилювалися рибалки, захвилювалися апостоли і бачать, видіння, бачать постать. І вони думають, що це привид, бо не може людина ходити по воді. Але Христос показує, що Він над природніми силами, над тими умовностями земними, умовностями життя, які мають усі люди. Бо Він є творець і моря, і гір, і всього, що є. І Він іде по воді. Тобто це великий символізм, коли Христос перемагає сили природи, перемагає наші звичні устави, перемагає те, що піддається людській логіці. І нам зараз треба та перемога. Зараз треба те, що може Христос зробити більше, аніж людина. Що Христос може перемогти, змінити оті устої природи, до якої, до яких ми звикли. І ми сьогодні запрошуємо: Господи, прийди, бо Ти можеш пройти крізь вогонь, крізь воду. І сьогодні Ти нам потрібен отут, як тим рибалкам під час шторму, як тим своїм апостолам під час бурі. Дай руку, як тому Петрові. Але, дорогі во Христі, Петро взивав до Христа. Петро, побачивши Ісуса, почувши Його слова «Не бійтеся», він каже: Господи, якщо це Ти, дозволь мені піти Тобі назустріч. Сьогодні Христос, дорогі, і нам промовляє: не бійтеся, це я. Я поряд з вами. Я простягаю вам руку допомоги. Тільки увіруйте. І ми сьогодні всі, церква українська, українські люди, український народ, якраз надіється на ту Божу руку допомоги. І ми чуємо ті слова і віримо в них. Не бійтеся. Бо ми вже перестали боятися. Справді, ми привикли до таких речей, котрі є неприродніми, нездоровими у нормальному суспільстві. І люди кажуть, як ви там живете? Особливо ті, котрі за кордоном, та навіть на заході нашої України. Але ми вже звикли. Ми звикли до того терору, який проводить Росія, до того шторму, який вона робить у наших містах і селах.
Бо ми чуємо слова Христа. І ми не боїмося. Бо ми знаємо, що Він дасть руку. Але коли будемо сумніватися, то почнемо тонути. Чому апостол Петро, пройшовши декілька кроків назустріч Христу, почав тонути? Коли він дивився на Господа, коли він з ним розмовляв, коли він вірив, що він може це зробити, він ішов, ішов по воді. Але коли засумнівався, він почав тонути і почав виголошувати: «Ісусе, рятуй мене!» І що тоді каже Христос? Христос каже: маловіре, чому ти засумнівався? Дорогі во Христі, ми йдемо сьогодні по складних умовах, не по твердій, прямій дорозі. Ми йдемо по землі, яка палає, по морю, яке бурхливе, по дорогах, які заміновані. Живемо в будинках, над якими літають вбивчі снаряди. Але ми не маємо права сумніватися в помочі Божій. Бо Господь Бог осудить, скаже: маловіри, чому ти не вірив в мою допомогу? Я же був поряд. Тому, дорогі во Христі, як той апостол Петро, серед всіх, хто був на човні, виявив ту віру і пішов по воді до Христа, так і ми ідімо. І коли Христос з нами повернеться в той човен, у наш дім, у нашу багатостраждальну Україну, то буде спасений не тільки Петро, а буря закінчилась для всіх. Для всіх, хто був у човні. Тому віримо, що силою і міццю нашої армії, наших Збройних сил України, вірою отих людей, котрі стоять сьогодні в храмі і моляться до Бога, силою Божою і Божою підтримкою ми всі вийдемо з того шторму і будемо дякувати Богу, що підтримав нас кріпкою своєю рукою і дав благодать для спасіння народу своєму. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.